Всім привіт! У нас сьогодні така от класна погода, літають мухи. Мене вчора вкусила пчола. Не дивлячись на те, що сьогодні тридцять перше січня, погода класна. Так що зібрався я ось по дрова. Там в попередньому відео я показував, що я напиляв дров, ну так їх і не забрав. Тож потрібно їхати забирати. Якщо їх там, звісно, ще ніхто не забрав, бо <laughs> я вам можу точно сказати, що напилені дрова довго не лежать. Напиляв я там трішки й на кузов і випиляв таку деревину під свій візок. Як невеличку, метрів десять длиною. Тож зараз будемо їхати їх забирати. Лежать на місці. Так, ось прив'язав я вже цього візка таким от бравим цепком. І щас головне оце вгадати середину, щоб вагу розподілити на одну і на другу сторону. Ну, тут товще взяв, сюди менше, там тонче, туди длінше. Зараз будемо піднімати. Ну, з таким плечем, чи з цією, цією трубою я не подужаю підняти, вже провірив. Я от відразу взяв кусок труби, вон неї дрючка. І зараз будемо таке от імпровізоване плече робити і пробувати піднімати. Головне, щоб цей дрючечок витримав, бо він такий ненадійний. Десь приблизно так. Тріщить. Ну йде. А так. Не знаю, одну сторону підняло. Зараз попробую, якщо вручну підніму другу сторону, то так і залишу, а ні, то буду перетягувати ближче з цієї сторони. Ну, майже з середини. Ну там ще давлять на нього дрючки. Зараз попробуємо. Викотить, якщо викотить, то залишу. О, так, геть отлично. Ну отак от більш-менш зараз поставив, буду закріплювати. Не знаю, як я буду з ним входити в повороти, але воно дуже длинне. Приїду додому, візьму рулетку, поміряю. Це капець. Зараз ось в цьому місці, щоб нікуди це дишло не бігало в сторони. Ось в мене є такий підготовлений крючечок, чи скоба зігнута. І ось так от я його перепускаю.
Оп. І забиваємо в дерево. Отакого. Ну, звісно, вірьовку залишаємо для впевненості. І також з цієї сторони ось цепком просто взяв, обмотав тут, на вузол обмотав і прикріпив. Ось, звісно, в ці місця вони тут не, не сильно надійні, ну, думаю, що видержить. Так же само з тієї сторони. Загрузив, більше не буду накидати, хватить цього. Получилось так не сильно гарно. Ну, так як мені потрібне тут місце для того, щоб ходити в повороти. Щоб це дерево могло повертати туди і сюди. Тож прийшлося отакого нахрестити тут, щоб нічого йому не мішало. Ну, в принципі, цього теж мені хватить. Ну що, все, все прикріплено, все нагружено. Їдемо. Ось за що я й говорив. Не ввійду я так ні в який поворот. Хоч бери та розгружай його повністю. Повертав, ось трішки повертав і цепка відразу ж перервав. Повільно, но впевнено їдемо. Звісно, з однієї сторони вже другий раз рветься цепок. Поганий якийсь цепок попався. Ну все-таки до села вже майже доїжджаємо. Ось на гору, зараз наліво. І вже в селі. Потім ще з кілометр по селу, і я вдома. Поки мість все наче на місці, нічого не розсипалось. Ось що стається з цепком. Це капець. Ну є же ж у мене хороший, хороший цепок. Ні, я взяв оце дрантя. На нього і собаку страшно прив'язувати. Тільки маленьку хоча б. Ну що, будемо потихеньку якось доїжджати. Геть одриває он. Таке робить. А нам сюди, під цю гору.
Трішки загубив. Мені частенько там в коментарях пишуть: та що той стоп'ятдесятикубовий мотор, він нікуди не їде. Поставив би від М Т, воно той мотор тяне краще набагато. Та ну його, ось бачите, під любу гору він вже буксує. Ваги мало, треба було ще докласти, ну тоді передок би піднімало. Який там М Т? Щас би тут десять літрів бензина, щоб сюди з'їздить. То паршиво заводиться, то ще щось, та ну його. А це красота. Так, як його тепер доперти наверх? Фу, важкий же ж він.
Ну що, вдома ми? Приїхали? <laughs> Так, візьму щас рулетку, поміряємо. Мені ж самому цікаво, яка його длина. А на перший погляд я так подумав, що більше десяти. дев'ять метрів вийшло. Ну, теж непогано. Ну, звісно, важкуще воно. В принципі, цим візочком я задоволений. Можна возити. Досить таки легко. Я думав, буде складніше. Може, ще хто знає, які приспособи для перевозки дров. Такі, щоб можна було зробити самому, то пишіть в коментарях. Предлагайте щось. Може, може й щось зробимо нове та будемо ще чимось возити. А покамість? А покамість якось так. Все, всім пока.